Підсумкова декларація саміту НАТО, що оприлюднена на сайті організації, повідомляє, країни НАТО підтримуватимуть Україну на незворотному шляху до євроатлантичної інтеграції, включаючи членство в Альянсі. У документі йдеться: Україна стає все більш сумісною та політично інтегрованою з Альянсом. Ми вітаємо конкретний прогрес, досягнутий Україною після Вільнюського саміту щодо її необхідних демократичних, економічних та реформ у сфері безпеки. Ми підтверджуємо, що зможемо направити запрошення Україні приєднатися до Альянсу, коли союзники погодяться та будуть виконані умови. Рішення саміту НАТО та Ради НАТО Україна у поєднанні із поточною роботою союзників є мостом до членства України у НАТО. Члени НАТО підтримують право України обирати власні заходи безпеки, визначати своє майбутнє, а також визнають, що її майбутнє в Альянсі. Лідери НАТО узгодили розмір фінансових зобов'язань щодо надання Україні військової допомоги упродовж 2025 року.